Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні про мою окрему любов до шоколадок, а саме Sparkling Kiss. Розкішний шоколадний бігліпчик, який мене дуже потішив в домашньому квітуванні. Недовго мені довелось чекати, як він мені пробудив на одному квітконосику ліву бруночку, а на правому квітконосику, на жаль, лише натякнув на пробудження. І, як бачите, я була змушена вирівнювати його на шпажку, адже наприкінці щось його трішечки покрутило. Це перше домашнє квітування Sparkling Kiss, тому детальок і характеру я цього бігліпчика ще не знала. У цього парубка все відбувалось швиденько. І, як бачите, з квіточкою першою також не забарилась я чекати. Зауважте, що першим розквітнув другий бутон. Зізнаюсь, що трішечки я так понервувала, бо <laughs> думала, що той перший бутон він засушить. Звичайно, іноді так буває, що першим розквітає другий бутон, але все ж таки полюбляють у мене орхідейки посушити бутони у найнеочікуваніші моменти, тому, знаєте, <laughs> я трішечки кулачки й тримала. Ну, полюбляю я шоколадки, проте не усі. Багато виведено сортів в рожево наміксованій гамі шоколадних. Ось у ті шоколадки, на мою думку, виглядають якось дешево. Ну, це лише моя думка, мій смак. Я полюбляю шоколадки оті найперші. Ще у стандартах там не було рожевих, а були якраз білі, як біле морозиво, і чорничні ефектні розливи, не крап, а саме бризки, розтікання. Ну і бутони їхні дуже люблю, бо для мене це шедевральні бутони. Мало того, що зображення індивідуальне та дуже складне, так ще ж і випуклість на дотик подекуди. Трішки бархатиста, трішки гладка, але об'ємна. Також зізнаюсь, що крапунчики такого ефекту вау, як ось, наприклад, шоколадки такого типу, на мене не справляють. А ось саме такі шоколадки, ох, мене починає увесь процес тримати в довгоочікуваній напрузі, в інтризі.
Ну, погляньте на цей бутон. У мене спрацьовують смакові рецептори. А ще ж, естетично, яка це розкіш. Ну, круто, дуже-дуже круто. А ще ж форми, вони також справляють окреме індивідуальне враження. Переповнюють мої орхоемоції. Квіточки, погляньте, які величезні. Я міряла, не натягуючи квіточку, 9,3. Sparkling Kiss рахується крупноквітковий. Якраз те, що я полюбляю. І ось, будь ласка, приклад вам того, як брунечка бокова видає ось такий квітконос з нормальною кількістю квітів, а не 3-5. І вже як у мене почала розквітати остання квіточка, я поглянула, одразу не побачила, чесно вам скажу. Ой, зробила я шкоду. Я забула полити і пропустила цілий тиждень, уявляєте? Літку, в спеку. Бо під час поливу ще не пора була його поливати, він в торфі. Слухайте, а потім я забула. Я вже у нього просила вибачення. Ох, ну він мене так хотів порадувати. Ну що я зроблю, що я така забудькувата. Мало ж бути 9 розкішних квітів. Ех, так шкодую. Ну, зла на себе не повірите. Але вже що сталося, те й сталося. Тому з цього ракурсу більше буду вам показувати. По 4 квіточки з кожного боку, але з лівого боку дірка. Оскільки квіти крупноквіткові, то вже того мого ляпу не так і видно, правда ж? Проте, як на мене, ця каскадна гілочка все ж таки дуже розкішна. Не можу я нею не намилуватись. Я постійно кожну квітку розглядаю, і я щодня щось знаходжу нове. Якась техніка виконання на тих квітках дуже цікавезна. Подекуди чорничність аж чорна, а подекуди навіть з таким синім відтінком. Не яскраво вираженим, але все ж таки Холодний тон. І ще раз наголошую, для мене розкішний колір. Дуже дорого виглядає вживу. Вперше Sparkling Kiss я побачила на завозах, коли знімала відеоогляди. І в магазинному квітуванні, знаєте, він не до кінця якось манив мене. Щось ніяк у мене з ним не складалось. І ось пройшло майже 3 роки, і все ж таки я придбала його. І жодної хвильки не шкодую. Бачите, тут на білому фоні який складний колір, немов промокашка від того чорничного. Ось він якраз і віддає такою синьою фарбою. Не в тому сенсі, що синім кольором, а з додаванням краплинки синього. Позаду також, погляньте, тут абсолютно своєрідний шедевр. І кореневу вам мала показати, адже її практично і немає. Вона в торфі. Це не є такий фаленопсис, який я придбала в ідеальному стані. Ні-ні. Я його брала оцінкою, і ось нарешті він мені навіть листочок дав разом із квітуванням. Подекуди корінчики почали ріст, а ось та бруночка, що справа, трішечки, якби натяк знову дала на ріст, але мовчить. Ось погляньте, збільшилась і все ж таки <laughs> не хоче вона мені давати ще одну таку красивезну, розкішну косу. То певне, щоб я не зазнавалась, бо я ж би там стояла з філіжаночкою чаю і милувалася б. І серед інших моїх орхідейок Sparkling Kiss виділяється дуже. Якось він на себе увагу звертає, манить. Звичайно, якщо ви не полюбляєте ось такі пристрасні зображення, а полюбляєте однотонні орхідейки, то це не ваш варіант. Але це мій варіант, і це 100%. І поки не забула, ще хочу відзначити той факт, що квітує він довго. От зараз спека, але все ж таки він усі ті квіти тримає.
Тому для мене цей бігліпчик абсолютно без вибриків, без ідеальної кореневої видав мені ось таке дорощення. Погляньте, на яку кількість квітів, на 9. Ну, засушила я одного бутона, моя вина, не його. Щось трішки там <laughs> кінцівка квітконосика різні сторони хотіла бути, але все ж таки я трішечки підрівняла і вирівняла. Примхливості я взагалі ніякої не бачу. Єдине, що ще хочу наголосити, те, що він в домашньому може проквітнути більш блідішим або й повністю білосніжним. Проте це по-своєму також дуже-дуже цікавезно. Щиро сердечно, як завжди, дякую кожному із вас за сьогоднішню орхокомпанію. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!